Це один із 89 пунктів обігріву в області. Діє він в приміщенні Пустомитівської рятувальної частини. Тут є увесь стандартний комплект для того, аби сховатись від негоди.
Пункти обігріву розпочали свою роботу. На даний час ще не було, скажімо, люди не зверталися. Ми готові приютити людей, які будуть потребувати нашої допомоги.
Попри це, рятувальники запевняють, у них вже все давно готово. У разі лютих морозів не дадуть замерзнути безхатченкам просто неба.
Все в нас є: цукор, чай забезпечений посудом. Запас продуктів у нас є, посуд є, так що ми готові приймати людей в будь-який час.
Достатньо тут і вільних ліжок. Щоправда, у разі аншлагу доведеться задіювати додаткові приміщення, не зовсім пристосовані для цього. Подібна ситуація є у багатьох пунктах зігріву. Але, як то кажуть, в теплі, не на морозі, хоч і в тісноті.
Отут у нас навчальний клас. При потребі ми тут можемо ще доставити ліжка. Ну так орієнтовно чоловік 20 ми можемо приймати.
Окрім цілодобових стаціонарних пунктів обігріву, надзвичайники готові встановлювати мобільні намети у місцях, де це буде вкрай необхідно. Попередньо облаштують їх у горах, на перевалах та трасах. Щоправда, синоптики заспокоюють: у найближчі дні мінус на дворі, якщо і буде, то тільки вночі.
Ну, найближчі 2 тижні поки що ми таких морозів сильних не бачимо. Тобто, все ж таки і Новий рік, і можна навіть сказати, що Різдво буде в таких невеличких мінусах. Але хто його знає, йорданські морози все можуть показати своє.
Віталій Кубліков, Михайло Босяк. Головні новини Львова.